Я запрошую на сцену Антона Косторніченка. Скажи сам, як називається твоя посада, будь ласка.
Я ще сам не вивчив, на самом деле. А, да, я відповідаю за продажі рішення додаткових сервісів в Acceptance від компанії Visa. Да, сьогодні я хочу поділитися з вами е, нашими продуктами, нашими сервісами, які ми пропонуємо банкам, торговцям, е, ринку е, саме в сфері acceptance. Да, як е, вже представив себе, то я відповідаю за продажі в сімнадцяти країнах. Це країни Східної Європи, Юго-Восточної, Південно-Східної Європи, Центральної Азії та Кавказу. Почну з проблеми, яка сьогодні на обговорення, да, виноситься. Це те, що платежі в e-commerce в онлайні зростають. Вже за дві тисячі двадцять п'ятий рік ми очікуємо, що обсяг платежів досягне цифри в п'ять і шість трильйонів доларів. Це, звісно, не проблема. А проблема те, що торговці кажуть, шістдесят два відсотки торговців кажуть, що вони відчувають певні проблеми з acceptance ом платежів, з тим, як з клієнтським досвідом, з яким стикається кінцевий споживач. сорок два відсотки клієнта торговця відмічають, що у них є проблеми з acceptance rate, так можна скоротити там цей меседж, який тут написано. Тому е, дуже важливо зараз з такими обсягами, з такими кількостями транзакцій е, реалізовувати сервіси, які допомагають платежі е, робити е, безшовно, робити швидкісними для клієнтів і такими зручними, як клієнти вже привикли в офлайн платежах, на фізичних посттерміналах, швидко, просто, в один клік і таке інше. Для відповіді на ці виклики є рішення сервіси від Visa Payment Gateway, який називається CyberSource. А для спрощення, що таке взагалі CyberSource, я розповідаю наступним чином, що CyberSource спочатку була це взагалі окрема компанія, вона була створена в дев'яносто четвертому році як класичний пі ес пі-провайдер. В дев'яносто четвертому році, нагадаю, був проведений перший платіж в e-commerce.
Тому ця компанія стояла у джерела онлайн-бізнесу, онлайн-торговлі, онлайн-платежів. І в дві тисячі десятому році ця компанія була придбана Visa і повністю інтегрована в структуру Visa, тому всі сервіси, які продає зараз ця компанія, вона продає від імені Visa. Коротко, дуже стисло я розкажу про продуктовий ряд, які сервіси і продукти пропонує наш платіжний gateway. Загалом ці, ці, ці сервіси дозволяють покрити всі вимоги до організації прийому платежів. По-перше, це продукти пов'язані, звісно, з прийомом платежів, це а, сама транзакція, авторизація, reversal, refund і таке інше. А друга група продуктів – це безпосередньо всі платіжні методи, які є. Відразу відмічу, що рішення CyberSource від Visa – це не тільки про Visa. Ми абсолютно brand agnostic solution, і все, що я розповідаю, це стосується можливості виконання операцій, транзакцій для будь-якої платіжної системи, і Visa, і MasterCard, і China UnionPay, American Express, інші платіжні методи реалізовані, різноманітні Google Pay, Apple Pay, інтеграція є з електронними гаманцями, PayPal, Alipay, з системою B N P L і таке інше. Третя група продуктів – це називається Visa Platform Connect. Це мається на увазі, що ми не являємося фінансовою компанією, ми пропонуємо виключно технологічну частину, тобто ми виконуємо авторизацію, все, що касається технологічної частини, а фінансові розрахунки, вони так само залишаються у банків-еквайрів, у наших банків-партнерів, тому договори з торговцями заключають саме ці банки, і для того, щоб бути нашим розрахунковим партнером, банку потрібно пройти певний проект сертифікацію і стати партнером CyberSource, і після цього банк вміє вже приймати платежі. Наступний продукт – це ми називаємо In-Person Acceptance, але це фактично P O S Gateway. Тобто тут зауважу, що CyberSource – це не тільки про e-commerce, це не тільки онлайн-платежі, а це і P O S Gateway, тобто до нашої системи можна підключати термінали через інтернет фактично, вони напряму підключаються до VisaNet і до інших платіжних систем. А далі продукти, пов'язані з діджиталізацією, це сервіс Token Management насамперед, тобто все, що пов'язане з network токенізацію, з токенізацією карток, щоб не оперувати реальними картковими даними. Наступний продукт – це наша антифрод-система. Це дійсно дуже потужний інструмент. Я згодом більш детально про деякі з цих продуктів розкажу. І останній продукт – це фактично M P I, це три D S для acceptance. Якщо стисло підвести підсумок під цими продуктами, то я хочу, щоб у вас залишилось розуміння, що всі ці продукти, по-перше, це бренд-агностики, як сказав, все, що я сьогодні буду казати, це стосується, ви можете брати сервіси для використання будь-якої платіжної системи. Наступне, всі ці продукти можна використовувати окремо, як standalone рішення, тобто не обов'язково підключатися до всіх сервісів одночасно. А третє, це дуже важливо для міжнародних торговців, які роблять бізнес в деяких країнах. А підключення до нашого гейтвею ніяк, ніяк не пов'язано з тим, в якій країні торговець уклав контракт. Тобто можна, у нас зараз є торговець, який уклав контракт з Укра... в, з Legal Entity в Україні, але бізнес він буде проводити в деяких країнах. І дуже важлива наша така сильна сторона, у нас дуже високий аптайм, і це дуже часто є вирішальним фактором. Наш аптайм складає три дев'ятки, тобто наш сервіс працює завжди, і це особливо важливо, звісно, для організацій, для торговців, у яких дуже великий трафік. Це наш перформанс-індикатори. Дуже швидко розкажу, ми обробили п'ятнадцять мільярдів транзакцій на суму приблизно півтрильйона доларів, і середня швидкість оброблення транзакцій складає одну секунду. А, тобто це задовольняє дуже там вимоги на найбільших світових е, торговців. І далі я хочу розказати про е, реальні кейси. Я не хочу розповідати про кожний окремо продукт, розповідати його там функціонал, які переваги, недоліки і таке інше. Я хочу показати просто рішення нашого гейтвею на прикладі тих сервісів, тих реалізацій, які ми зробили за останні півроку. Тобто це все живі приклади на живих клієнтах і реальний такий користувацький досвід. А перше, те, що я сказав, наш продукт Visa Platform Connect, коли банк підключається і виконує розрахунки в системі CyberSource. Як це виглядає? А, в світі доволі багато клієнтів. А, до речі, в CyberSource це чотириста п'ятдесят тисяч клієнтів на зараз підключені до системи. А багато клієнтів, вони вже інтегровані з нашими A P I. Тобто вони проінтегрувалися з нашою системою, з нашим гейтвеєм. Їм не потрібно робити інтеграцію з локальним провайдером в кожній новій країні. Ці клієнти а, постійно розширюють свій бізнес, да, приходять в нову країну, але їм потрібен банк еквайр в новій країні. А, наприклад, якщо казати про Україну, то компанія Inditex, це такі бренди, як Zara, Massimo Dutti, да, вони а, працюють через Raiffeisen Bank, але інтегровані технічно вони з CyberSource, тобто коли вони приходили в Україну, вони брали той банк, який мог, міг їм запропонувати саме розрахунки через CyberSource. Зараз, наприклад, мережа готелів, готельний оператор Accor, це Fairmont, там Radisson, багато інших, вони також шукають цього партнера. Звісно, вони будуть шукати серед тих банків, які вже підключені, тому що вони не будуть витрачати ресурси на інтеграцію. Одним із наших партнерів, які нещодавно підключились до Visa Platform Connect, являється Ощадбанк, і в минулому кварталі до них також прийшов великий міжнародний торговець, і тільки за рахунок того, що у них було це підключення, вони уклали контракт з даним торговцем і вже почали роботу. Тобто для вас, як для банку, це підключення, це можливість заключати контракти з великими торговцями. Інший продукт – це наша інтеграція з багатьма платформами. Ми являємося частиною великої екосистеми. У нас багато інтеграцій з різноманітними сервісами і, зокрема, сервісами електронної комерції, наприклад, Shopify, Magento, те, що на слуху. Тобто у нас вже виконана інтеграція. Якщо банк хоче пропонувати своїм торговцям використання даних платформ, то банку не потрібно робити будь-яку інтеграцію з Shopify. Звісно, банк може прийти в Shopify, взяти, там, заключити якийсь контракт, провести проект інтеграції, але якщо це CyberSource, нічого робити не потрібно. Потрібно просто заонбордити клієнта, видати йому ключ. Торговець приходить на сайт Shopify, обирає платіжний метод CyberSource і починає роботу.
Нещодавно підключився до цієї платформи T B C Bank в Грузії. А в Україні зараз ми ведемо переговори з одним банком. Скоріш за все, банк буде використовувати CyberSource виключно для того, щоб запропонувати торговцям цей метод оплати, цю інтеграцію. А в Україні до нещодавна був payment фасилітатор, який цей сервіс надавав, але він з ринку пішов, і фактично це такий white space зараз на ринку. Дуже багато торговців, які хочуть цей сервіс, але його не пропонують. Тому от завдяки відсутності будь-якої технічної інтеграції, просто уклавши контракт, можна запропонувати торговцю цей сервіс. Далі те, що я сказав, CyberSource – це не тільки e-commerce gateway, це і P O S gateway. Відповідно, ми можемо запропонувати сервіси для card present, для card present транзакцій і, зокрема, як один із варіантів реалізації card present, це Tap to Phone. Перевага рішення від CyberSource знову таки, що нашому партнеру, нашому банку-партнеру немає необхідності проводити будь-яку реалізацію, будь-яку технічну інтеграцію, будь-який проект. Не потрібно придбавати П О, встановлювати там якісь сервери, там, налаштовувати, підтримувати, адмініструвати цей сервіс. Це все є, все, що потрібно, зайти в дашборд, зареєструвати торговця, видати йому ключ, торговець цим ключом йде на Play Market, скачує застосунок і починає приймати платежі. Ви займаєтеся маркетингом, залученням клієнтів, але не несете ніяких одноразових витрат, первинних витрат, да, на імплементацію цього рішення. Тому дуже швидко, просто і нещодавно з нами уклав контракт один із payment-фасилітаторів в Албанії, в Албанії тільки за рахунок того, що у нас є таке рішення. А додаток може бути як standalone, його можна скачати з Play Market, а можна отримати S D K і інтегрувати у власний застосунок. А далі це Token Management Service, це а, сервіс для network токенізації. Це дуже така гаряча тема зараз, тому що, якщо хто не знає, то з дванадцятого квітня в Україні і Казахстані вступив в силу мандат на network токенізації, тому card on file, який зберігають торговці, зберігають картки, потрібно токенізувати, перевести на network токени. І, звісно, є різні шляхи реалізації цієї задачі. Можна напряму підключатися до сервісу V T S, до аналогічних сервісів в інших платіжних системах, але за допомогою сервіс Token Management Service від CyberSource це можна зробити дуже швидко за рахунок всього лиш однієї інтеграції, вирішити задачу для всіх платіжних систем. Тобто, як я сказав, це одне підключення багато систем, Brand Agnostic Solution. І це дуже швидка інтеграція. Нещодавно ми уклали контракт з М Т Б банком. М Т Б банк був першим клієнтом в Україні, який підключився до цього сервісу. І проєкт зайняв всього декілька тижнів, буквально два тижні, і банк вирішив своєчасно, виконав всі вимоги мандату і дуже швидко інтегрував це рішення і зараз повністю перевів свій card on file на використання цієї платформи. Буквально витративши реального девелопменту там декілька днів було. А далі, я трохи перескочив, да? А далі це сервіс три D S в Acceptance. Теж багато не буду чого говорити. Це, звісно, просто три D S, це наш, фактично, як називали раніше, M P I сервіс. А, але що хочу зазначити, перше, це, звісно, для багато, багатьох наших клієнтів важливим фактором стає uptime. Сервіс працює постійно, о, три дев'ятки uptime, як я вже сказав, і більш того, ми надаємо, звісно, не тільки A P I, не тільки саму інтеграцію з нашими сервісами, а це все йде з нашої платформи, нашим дешбордом, тобто ми надаємо відповідний портал керування сервісами. І є сервіс, звісно, для кожного сервісу є там приблизно такі дашборди, де ви можете проводити менеджмент всіх сервісів, тільки, тобто, який у вас authentication rate, який у вас acceptance rate, які версії три D S там використовувалися в даному випадку, який рівень у вас challenge платежів, який рівень frictionless платежів, і керувати всіма цими процесами і таким чином підвищувати рівень обслуговування своїх торговців, клієнтів. Тобто, якщо у вас зараз є такі дашборди, то це добре, але я на практиці зустрічався з таким дуже рідко. Да? І ми от коли а, запускали, зокрема з М Т Б банком в тому числі, а, таке рішення, ми побачили, що А, Є певні можливості, да, певний простір для поліпшення цього сервісу, тому що ми бачили цю аналітику, ці звіти. І на підставі цієї інформації зробили певні кроки. У нас є support, який це супроводжує. Ми провели роботу з банками-емітентами в тому числі. І, е, відповідно, налаштували сервіс і значно підвищили authentication rate для клієнтів. А далі наш сервіс Anti-Fraud Solution, дуже потужний такий механізм. Він базується на двох принципах. Це перший – це машинне навчання. Як я вже сказав, база п'ятнадцять мільярдів транзакцій, тобто дуже велика база знань для того, щоб зробити, побачити семпли, паттерни поведінки шахраїв. І таким чином ми додаємо по кожній операції скорінг, наскільки ця операція підозріла, схожа на шахрайську. І другий принцип – це, звісно, налаштування наших правил, стратегій. Ви можете налаштувати до ста правил на транзакцію, і це не погіршить швидкість оброблення авторизації, і таким чином зробити індивідуальну стратегію для кожного торговця. Ця система працює не тільки з платіжними даними, а й так з званими device fingerprint, тобто ми у себе зберігаємо не тільки інформацію там про картку, чи перша транзакція по картці, по сумі операції, але з якого устройства була проведена операція, на е, використовувався V P N чи ні, та, які, яка I P-адреса була використана. Тобто це дуже такі сильні предиктивні фактори, а, які дозволяють а, визначати, чи ця операція схожа на фрод або ні. А далі наш а, dashboard, про який я казав, тобто слід розуміти, що сервіси, які ми надаємо, це не тільки технічна інтеграція, а це вже готовий продукт, який ви можете надавати торговцям. Тобто для кожного цього продукту немає необхідності робити е, щось додаткове, якийсь development. Тобто все це йде системою керування з порталом, який використовуєте ви для адміністрування, формуєте звіти, різноманітну аналітику. Але також цей dashboard ви можете надавати торговцям і Торговці можуть бачити в онлайні всі операції, бачити, який статус-код по операції, який там відповідь, чому вона не прийшла і таке інше. Тобто все, все готово, все під ключ, і більш того, все це підтримується нашим саппортом, навіть технічна інтеграція, якщо у торговця виникло питання по використанню A P I, то йому наші технічні консультанти надають допомогу. Наш девелопер-центр – це відкритий сайт, там є sandbox, вся документація, можна подивитися. А, і декілька слів про наших партнерів. А, це, якщо перша строчка – це партнери, які вже декілька років працюють з нами. Наш дуже хороший партнер – Український процесинговий центр, і а, він, звісно, надає сервіс для багатьох банків в Східній Європі. І завдяки цьому дуже багато клієнтів мультинаціональних обслуговується саме в Райффайзенбанку, зокрема. А друга строчка – це клієнти, які з нами уклали контракт буквально там в минулому кварталі. Це М Т Б Банк, Ощадбанк я вже зазначив, Банк Восток зараз проводить імплементаційний проєкт. Компанія Уклон, завдяки тому, що є можливість отримати один раз зробити підключення, але надавати сервіс у багатьох країнах. Якщо хто не знає, Уклон є бізнес і за межами України. Компанія Платон використовує всі наші сервіси і завдяки цьому підключила дуже багато клієнтів. Я не буду називати яких, це їх справа. Але Платон це фактично є нашим реселером, тобто всі сервіси, які ви зазначили, без будь-якої документації, без будь-яких проєктів ви можете взяти через Платон. Компанія Розетка також використовує один із наших сервісів, це BIN Lookup, тобто по біну дізнатися можна про банк-емітент. У мене на цьому все. Я сподіваюся, я не дуже там перевищив час. Дякую всім.
Дякую тобі дуже, Антон.